Кінець робочого тижня, п'ятниця, 14 жовтня. Це Капрі NEWS, і в студії для вас працює Владислав Кахлевський. Сьогодні ми з моїми колегами працювали над наступними темами. У Мирнограді до Дня захисників та захисниць України почесними грамотами та подарунками нагородили військовослужбовців.
Пусть наших воинов всегда Бог оберегает и быстрей победу.
У Покровську відбувся святковий захід.
Дякую за те, що не схибили, взяли в руки зброю. Дякую за те, що стоїте поруч і виконуєте свої завдання.
Віталій Ключка зустрівся з родинами загиблих героїв.
Захисники і захисниці України – це не лише військові. Тому я вважаю, що це свято всіх українців, всіх патріотів. Хочу побажати миру після нашої перемоги.
У Покровську відновив роботу сервісний центр МВС.
Громадяни наші, вони молодці, вони живуть, розвиваються, купляють автомобілі, реєструють автомобілі. І тому це тільки для того, щоб громадянину було доступно просто отримати послугу.
У Селидовому триває евакуація.
Я все одно наголошую на те, що як би ми не могли проводили як ми роботу, але евакуація – це поперш всього.
Скільки коштує перевзути автівку у Покровську?
Дорога не прощает ошибок. В гололед, в снежную погоду это может стоить летальным исходом. Поэтому шина всегда должна быть по сезону, по погоде.
Освітяни Добропілля про те, як зробити дистанційне навчання цікавим.
Навчання проходить в синхронному та асинхронному форматі. Вчителі використовують як свої власні наробки, так і використовують наробки вчителів іноземних.
Як приготувати смачний чай з фруктів?
На основе апельсина, клюквы, также идет с добавлением имбиря. Очень бодрит, полезный, очень вкусный.
У Мирнограді до Дня захисників та захисниць України почесними грамотами та подарунками нагородили військовослужбовців. На заході побували і мої колеги.
Сьогодні захисники б'ються за волю нашої країни для наступних поколінь. Військовослужбовець тепер не тільки чоловіча професія, адже й тендітні жіночі руки уже навчилися тримати автомат. Сьогодні кожен десятий боєць – це жінка, яка нарівні з чоловіками стоїть на захисті нашої держави. Сьогодні МВА Мирнограда Юрій Ключка привітав наших захисниць та захисників зі святом та вручив приємні подарунки.
Ще раз хочу підкреслити і подякувати всім нашим захисникам і захисницям за їхню позицію, за те, що вони, незважаючи ні на що, боронять нашу країну.
Хочу сказати, що впевненість у перемозі у всіх є. Ми обов'язково переможемо дуже скоро.
Сьогодні кожен українець – захисник на своєму фронті.
Хтось своїм прикладом показує, як це треба робити. Тобто хлопці і дівчата, які захищають країну, боронять кордони нашої держави. Хтось в тилу допомагає, усіляко, як він тільки це може робити. Навіть просто молитвою та підтримкою там 20 чи 10 гривень, які донатять на армію, це також допомога для нас, для нашої країни.
Мирноградці вітають наших захисників із цією молодою, проте значущою датою і зазначають, що сьогоднішнє свято – це перш за все надія, надія на мирне життя та скорішу перемогу.
Здоровья, крепости и всего самого хорошего. Ну, чтобы они были живы, здоровы и вернулись домой.
Здоровья для победы. Раз и навсегда покончить с этой проблемой, которая сегодня у нас в стране, и не только у нас. Хочется, чтобы все были счастливы.
Быстрейшей победы.
Пусть наших воинов всегда Бог оберегает и быстрей победу.
Здоров'я, наснаги і перемоги, звичайно.
Як зазначає президент України Володимир Зеленський, захисники сьогодні б'ються за Україну, незалежність і волю для усіх наступних поколінь. Абсолютні герої, люди з великої літери. Разом до перемоги. Все буде Україна!
У Покровську також вітали захисників та захисниць. Подробиці далі. 14 жовтня для українців особлива дата, адже у цей день ми відзначаємо одразу три свята: День захисників і захисниць України, День козацтва та Покрова Пресвятої Богородиці. Аби привітати тих, хто сьогодні мужньо та відважно боронить нашу землю від ворога, у Покровську відбувся урочистий захід.
Ми щиро вдячні за ті подвиги, які наші захисники, не дивлячись ні на що, ціною свого життя захищають нашу державу. Тому хочу привітати вас всіх без винятку, тому що ми всі є захисники та захисниці нашої держави.
Зі словами вдячності до присутніх також звернувся командир 109-ї бригади ТРО Анатолій Вишневський.
Шановні побратими, по-перше, хочу сказати вам дякую. Дякую за те, що не схибили, взяли в руки зброю. Дякую за те, що стоїте поруч і виконуєте свої завдання. Дякую за те, що наближаєте нашу перемогу, і вона вже скоро настане. Побажати вам, по-перше, це міцного здоров'я, мирного неба над головою і ангела-охоронця всім нам.
З нагоди Дня захисників і захисниць України та за певні службові досягнення було призначено військові звання деяким військовослужбовцям. Також кращі з кращих отримали грамоти, подяки та медалі. Аби додати цьому дню трохи святковості, свої найкращі вокальні та танцювальні номери присутнім подарували творчі колективи громади.
Україна,
Колектив телебачення Капрі від усього серця вітає всіх наших захисників і захисниць зі святом та дякує вам за вашу хоробрість, відвагу та силу. Хай віра українців оберігає вас від ворожої зброї, а любов до країни не вичерпується навіть у найскладнішій миті. Слава Україні! Героям слава! На Донеччині нагородили кращих поліцейських захисників країни. Відомчі нагороди та відзнаки від командування Збройних сил України отримали 44 правоохоронці. Поліцейські відзначилися під час оборони Донеччини і порятунку життя громадян. В Авдіївці запустили у небо червоно-чорний прапор. Захід присвячений Дню захисників та захисниць України.
Слава Україні! Перемога за нами. Наступною буде в Криму.
За перемогу.
Братуха, слово.
Слава Україні! Зараз будемо всі кричати. Ні, ні, ти де? По центрі. По центрі пов'язано. З того угла.
Вітанечка, командир.
Реально свято, свято кожного українця. Той, хто боронив, боронить і буде боронити. Ми переможемо однозначно. Ми козаки.
Слава Україні!
Героям слава! Авдіївка була, є і буде Україною.
І тільки так, крапка. Пошел, родной! Зі святом!
У цей день у Мирнограді очільник МВА зустрівся з родинами загиблих героїв. Подробиці далі.
У п'ятницю, 14 жовтня, у християнське свято Покрови Пресвятої Богородиці українці святкують День захисників і захисниць України. Це свято кожного і кожної, хто в той чи інший час віддав свої знання, силу, мужність і професіоналізм справі захисту нашої держави. Ранок у Мирнограді розпочався із покладання квітів та вшанування пам'яті захисників України.
Захисники і захисниці України – це не лише військові. Тому я вважаю, що це свято всіх українців, всіх патріотів. Хочу побажати миру після нашої перемоги. Хочу сказати, що ми ніколи не пробачимо окупанту жодної смерті українця, жодного понівеченого міста або селища. Ми все відвоюємо, кожен клаптик нашої землі відбудуємо І надалі будемо розвивати вільну, незалежну Україну.
33 мешканця Мирнограда віддали своє життя, захищаючи нашу державу. У цей день голова Мирноградської МВА зустрівся із родинами загиблих захисників та нагородив рідних військовослужбовців почесними посмертними грамотами.
Я чітко розумію, що немає тих слів, які повернуть ваших дітей та чоловіків. Але я можу вам гарантувати те, що ми ніколи їх не забудемо. Ми будемо жити і працювати так, щоб ніколи не зрадити пам'ять наших з вами героїв.
Ніколи не забудемо жодного військовослужбовця, який поклав своє життя на фронті заради того, аби ми прокидалися кожного ранку та зустрічали новий день. Віримо в перемогу України. Героям слава!
Про оперативну ситуацію у Донецькій області дивіться далі. Упродовж доби російські війська обстріляли 11 населених пунктів. Ворожі снаряди травмували цивільних мешканців і зруйнували оселі. Окупанти вдарили по містах Авдіївка, Бахмут, Красногорівка, Торецьк, Часів Яр, Костянтинівка, СМТ Очеретине, селах Бердичі, Дружба, Карлівка, Новий Комар. Армія РФ атакувала мирне населення з ракетних систем та артилерії. Знищено та пошкоджено 20 цивільних об'єктів, 15 житлових будинків, шахта, технікуми, приміщення гірничо-рятувальної частини. Вдень російські війська накрили вогнем Красногорівку, пошкоджено 6 приватних будинків, є поранені. Під артилерійським обстрілом майже весь день перебував Бахмутський район. Внаслідок влучання ворожих снарядів пошкоджено 8 приватних та 1 багатоквартирний будинок, об'єкти інфраструктури. Травмовано місцевих мешканців. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження. З 15 жовтня на вокзалі Дніпра перевірятимуть пасажирів та їхній багаж. Зокрема, на залізничному вокзалі встановлять рентгенотелевізійний інтроскоп та стаціонарний металодетектор. Пасажири з проїзними документами на поїзди далекого сполучення, відвідувачі довідкового бюро, залів очікування і камер зберігання, а також ті, хто проводжає та зустрічає, допускатимуть в контрольну зону через центральний вхід вокзалу. Пасажири рейсів приміського сполучення проходитимуть контроль на цокольному поверсі поруч із приміськими касами. Вхід із цокольного поверху до центрального вестибюлю вокзалу, а також вихід до поїздів через пішохідний міст буде перекрито. Процедура перевірки займе не більше 15 хвилин, повідомляють в Укрзалізниці. У Покровську відновив роботу сервісний центр. Надається майже увесь перелік послуг, що й до повномасштабного вторгнення. Подробиці далі.
З 24 лютого сервісний центр МВС, що у Покровську, припинив свою роботу. Майже через 8 місяців він відчинив свої двері для клієнтів і тепер тут знову надають певну низку послуг.
Аби отримати права чи переоформити автівку, мешканцям регіону не потрібно тепер їхати до сусідніх областей. Достатньо завітати до сервісного центру МВС у Покровську, який, до речі, став першим, що відновив свою роботу на Донеччині після повномасштабного вторгнення, та швидко отримати необхідні послуги. Мешканець Добропілля Вадим приїхав до Покровська, аби переоформити автомобіль. Каже, тільки вчора встав в електронну чергу і вже сьогодні отримає всі необхідні документи.
Прочитали, приехали, записались, все без проблем. Ездили в Днепропетровск, Павлоград. Все время люди. Так. Теперь свой.
Сьогодні ми перший день вийшли на роботу. Це дуже хвильовано для нас. Для першого дня я вважаю, що достатньо людей сьогодні. Перереєстрація транспортних засобів, обміни посвідчень водіїв.
А ось Сергій дізнавався про відновлення роботи сервісного центру з інтернету.
Очень удобно и важно. Переоформил автомобиль. В принципе, быстро.
Перевірити роботу єдиного працюючого на цей час у Донеччині сервісного центру завітав і заступник міністра МВС Богдан Драп'ятий.
Насправді для нас дуже цінно сьогодні бути на Донеччині. Я вам скажу, що досить популярними є послуги як навчання і отримання посвідчення водія. Особливо зараз, коли багато громадян України виїжджають за кордон, є звернення щодо обміну посвідчення водія. Ну і, безумовно, ми не стоїмо на місці. Громадяни наші, вони молодці, вони живуть, розвиваються, купляють автомобілі, реєструють автомобілі. І тому це тільки для того, щоб громадянину було доступно просто отримати послугу.
У Покровському сервісному центрі надаватимуть повний спектр послуг, який надавали і до повномасштабного вторгнення.
Це і реєстрація транспортних засобів, і поновлення будь-яких документів, це і прийняття теоретичних іспитів, це і видача посвідчень водія. Всі послуги будуть надаватись тут без обмежень.
А найближчим часом планується відкрити сервісні центри і в інших містах області.
На Донеччині це один працюючий територіальний сервісний центр. Сподіваюся, що найближчим часом буде відкритий ще один в місті Краматорськ. А загалом по Україні із 161 територіального сервісного центру функціонує вже 143-й, це сьогодні 143-й територіальний сервісний центр.
Отже, сервісний центр у Покровську працюватиме з вівторка по п'ятницю з 9 до 18, а у суботу з 9 до 16:45. Вихідні, неділя та понеділок. Альона Соболенко, Владислав Кухлевський. Спеціально для Капрі Ньюс.
У Краматорську, Слов'янську, Костянтинівці та Покровську газовики підключать до газопостачання комунальні підприємства, а потім приватні будинки. Підключити газ у багатоповерхівках не зможуть. Про це розповів голова правління АТ «Донецькоблгаз» Вадим Батій.
У Селидовому триває евакуація. Як та де можна записатися на потяг? Дивіться далі. З початку військових дій до Селидівської громади масово почали прибувати вимушені переселенці з найгарячіших точок області. Дехто знаходив тут тимчасовий притулок, дехто залишався в громаді і починав будувати своє життя вже на новому місці. Проте через обстріли вони знову вимушені шукати безпечне місце для проживання, але вже в інших регіонах країни.
Ті люди, які от сьогодні у нас вивезли 13 чоловік, які були вимушені до нас приїхати ще навесні, ось, і вони у нас були в наших гуртожитках. Сьогодні 13 чоловік вже виїхало до Покровська, а потім вони будуть евакуовані до Кропивницького.
Перша заступниця міського голови зазначає, що наразі багато мешканців, попри небезпеку і вірогідність обстрілів, повертається додому.
Знаєте, в квітні місяці всі більш якось розумніше виїжджали. Зараз багато людей вертається. У нас 16 вересня був, ви всі знаєте, теж такий випадок, коли прилетіло в нашу громаду. Але після таких випадків люди теж виїжджають.
Інна Терещенко наголошує, що з мешканцями ведеться активна робота, адже тільки евакуація може врятувати життя та здоров'я людей.
Я все одно наголошую на те, що як би ми не могли проводили як ми роботу, але евакуація – це поперш всього. Робота ведеться в цьому напрямку, зустрічаємося, в нас працюють над цим питанням наші працівники.
Також у Селидовому працює контакт-центр. Зателефонувавши за номером 0800 34 64 54, кожен бажаючий може записатися на безкоштовну евакуацію.
Вони туди телефонують, у нас є автобус, який ми записуємо на яке число, дату, і тоді ми збираємо людей і відправляємо. Ми працюємо також з волонтерами, які нам в подальшому шукають місце розташування.
Також Інна Терещенко повідомила, що за сприяння Покровської районної військової адміністрації незабаром у Кропивницькому відкривається хаб, де всі вимушені переселенці району зможуть отримати необхідну допомогу. Альона Соболенко, Чепіль Даніїл, Селидового. Спеціально для Капрі Ньюс. Осінні ранки вже починаються із заморозків, тому саме час перевзувати свою автівку. Скільки коштує комплекти шин та де можна замінити літню гуму, знають мої колеги.
З настанням холодів кожен водій повинен чітко розуміти, коли ставити зимову гуму та які можуть бути наслідки, якщо продовжувати їздити, використовуючи літній комплект шин. Одне з правил сумлінного водія – вчасно перевзутись, адже безпека на дорозі на 70% залежить від гуми. Тож журналісти телебачення Капрі вирішили дізнатися, чому необхідно перевзувати машину.
Дорога не прощает ошибок. В гололед, в снежную погоду это может стоить летальным исходом. Поэтому шина всегда должна быть по сезону, по погоде и как бы особенно в зимний период времени. Приоритетом будет, когда будет Лед нужно, чтобы резина была с шипами. Тогда будет очень, как бы сказать, гарантирована безопасность вашего здоровья и ваших пассажиров.
Працівник шиномонтажу розповідає про особливості зимової гуми.
Зимняя для снега и гололеда. Есть резина, ну, липучка называется, есть шипованная. Шипованная резина для льда помогает, липучка там для снега. Ну, чтобы проходимость была машины лучше.
Хтось вважає за краще ставити всесезонну гуму, щоб не міняти часто колеса. Про особливості всесезонної гуми далі.
Особенность сезонной резины заключается в том, что она осень, зима, лето и весна. Допустим, для зимы всесезонной протекторе характерна цепкость, которая идет по бокам резины, ската, так сказать. И есть водоотталкивающие каналы посередине. Будут приоритетным для такой погоды, как дождь идет, это будет осень и весна. Поэтому вот ее сам особый принцип этой будет резины, именно всесезонной.
Як зазначає фахівець з продажу гуми, в цьому році вибір не такий великий, але є що запропонувати покупцям за різними цінами.
Можем предложить, есть Белая Церковь Премиори, 13 размер от 1300 гривен, 14 от 1900 2000, 15 уже пошло свыше 2000. Есть также завод Континенталь Викинг, он идет 13 диаметр будет от 200, 14 2,5, 15 2,5 и до 2800 есть Бриджстоун, есть вот такая вот резина. Наша украинская, вот она есть, Росава Сноугард, это зимний протектор под шип, он стоит 1600 гривен, это самый будет бюджетный вариант.
Віталій дає декілька порад, як правильно зберігати шини, аби вони служили довше.
Это всегда идет в осенний период, когда начинается температура окружающей среды падать до плюс 5, плюс 3, плюс 7. Нужно снять летнюю резину, аккуратно ее сложить в пакет и положить где-то в сырое место. Это может быть подвал, это может быть гараж, но лучше ее хранить все время в подвале. Почему? Потому что там как бы для нее будет температура приоритетная, чем она будет лежать где-то в теплом помещении. На солнце не рекомендовано ее хранить, потому что протектор будет потом становиться дубовый.
Працівник шиномонтажу стверджує, що наразі водії Покровської громади не поспішають змінювати гуму та великого ажіотажу немає.
У кого есть второй комплект дисков, начинают переобувать уже на зимнюю резину, ну, подготавливаться. У кого еще, ну, нет второго комплекта, тот старается, ну, еще подождать, еще как бы рано.
Автомобілісти Покровська зазначають, що відповідально ставляться до зміни гуми.
Каждый год меняю резину. Приходит весна, меняю, ставлю летнюю. Приходит Осень ставлю зимнюю. Все полностью как положено.
Ціна шиномонтажу залежить від радіуса колеса та від грузів, які виконуються при балансуванні для легкосплавних дисків чи для залізних дисків. Наприклад, перевзути автомобіль на 13-ту гуму коштує в районі 300 гривень за 4 колеса, а 18, 19, 20 коштує 600 гривень. Отже, не чекайте перших морозів та великих черг на станціях шиномонтажу. Краще попіклуйтеся про зміну гуми завчасно. Адже відповідальне ставлення до свого транспортного засобу може застерегти від аварій чи навіть врятувати життя.
Станом на ранок 14 жовтня централізоване водопостачання до Покровської МТГ не подається. За інформацією від диспетчера компанії «Вода Донбасу», бригада проводила роботи по усуненню пошкодження лінії електропостачання. Ремонтні роботи тривають. Освітяни Добропілля поділилися з моїми колегами про те, як зробити дистанційне навчання цікавим. Подробиці дивіться далі.
На жаль, безпекова ситуація не дозволяє в нашому регіоні навчання офлайн. Згідно розпорядження, діти навчаються в дистанційному форматі. І в кожній громаді вчителі докладають багато зусиль, щоб навчальний процес був цікавим.
В нашій громаді відкрито 15 закладів загальної середньої освіти, в яких навчаються 4800 учнів. Також працюють 18 закладів дошкільної освіти, 2300 учнів.
Також на базі навчально-виховного комплексу міста Добропілля відкрита обласна дистанційна школа, в якій навчаються діти з непідконтрольних територій.
Навчання проходить в синхронному та асинхронному форматі. Вчителі використовують як свої власні наробки, так і використовують наробки вчителів іноземних, і також в 3D форматі працюють на платформі «Нові знання», використовують електронні підручники, електронні щоденники і також електронні журнали.
Як каже Інна Володимирівна, є діти, які виїхали за кордон. Для таких дітей теж організовано навчання.
Вони і відвідують в другу зміну і школи нашої громади.
Через воєнний стан та постійні обстріли доводиться змінювати школи не лише учням, а й вчителям.
До нас прийшли до закладів освіти і вчителі, які з Маріуполя, вчителі з Краматорська, тобто це у нас нові кадри.
Начальник відділу освіти каже, що в громаді також працюють три позашкільних заклади в дистанційному форматі.
Це відкриті гуртки художнього естетичного напрямку, технічного напрямку, дослідницького напрямку. Працюють секція МАН.
Інна Володимирівна зазначає, що учні не лише відвідують дистанційні уроки, для них ще організовують безліч заходів.
Для них ми і в дистанційному форматі організуємо виховні заходи, конкурси, марафони. Ми це Висвітлюємо на сторінках Фейсбуку та на сторінках сайтів школи.
Також в цьому навчальному році планується проводити предметні олімпіади.
В жовтні місяці проходить перший етап. Його ми також будемо проводити в дистанційному форматі.
Для дошкільнят старшого дошкільного віку вихователі також проводять заняття в дистанційному форматі.
Батьки, вихователі, вихованці працюють разом. Так, є свої складнощі. Вихователі вивчають вірші, малюють з учнями, лічбу, простіше розв'язують простіші завдання.
Як каже Інна Володимирівна, при такому форматі навчання виникають певні складнощі.
Це і зайнятість батьків, тобто треба передбачити, щоб батьки були вільні і змогли разом з вихованцями вийти на заняття. Також зацікавленість батьків, це є першочергове.
В умовах війни бесіда краща за інструкції. Тому в громаді звернули увагу на необхідність психологічної підтримки дітей та батьків.
Батьки і вихователі плідно працюють, і це і розмови, індивідуальні бесіди. Також ми плануємо консультації психолога і для дітей, і для батьків.
Тож маємо надію, що дистанційна освіта не знизить якість знань у дітей, і учні не втратять жагу до знань, звершень і здобутків.
Вперше після піврічної перерви Укрзалізниця запускає потяг Краматорськ-Київ. Залізничне сполучення з Краматорська припинилося після того, як 8 квітня росіяни запустили дві ракети по вокзалу, вбивши 61 особу і поранивши понад 120 людей. Відправлення з Києва щодня о 6:52, прибуття до Краматорська о 14:03. У зворотньому напрямку поїзд вирушатиме о 14:35, прибуття до Києва о 21:13. Поїзд робитиме зупинки на станціях Дарниця, Лубни, Миргород, Полтава, Красноград, Лозова та Слов'янськ. Як приготувати смачний та корисний чай з фруктів? В одному з закладів Покровська поділилися рецептом. Всі подробиці далі.
Чай – улюблений напій мільйонів людей на планеті, другий за популярністю після води. В Україні найбільше шанувальників цього дивонапою. Кожен вид чаю має свій смак, властивості та колір. А восени це відмінний напій, аби зігрітися в холодну погоду. Тож знімальна група телебачення Капрі дізнавалася усі нюанси приготування цього дивонапою. Чай, незалежно від сорту, знижує концентрацію гормону стресу кортизолу, що виробляється наднирниками. Невисокий рівень цього гормону необхідний для регуляції біоритмів, але у житті наднирникові залози працюють у посиленому режимі. Нерегулярний сон та пізнє засинання, постійне перебування перед екранами електронних пристроїв, побутові стреси, трудоголізм, переважання жирних та солодких страв у раціоні – всі ці причини призводять до гіперфункції наднирникових залоз. Тіла сучасних людей просто пересичені гормонами стресу, про які розбиваються всі спроби мислити позитивно, рухатися більше та бути енергійним.
Сейчас мы будем готовить один из наших авторских чаев.
Он на основе апельсина, клюквы, также идет с добавлением имбиря. Очень бодрит, полезный, очень вкусный. Еще добавляется туда апельсиновый сироп. Чай один из самых популярных позиций в нашем заведении.
Тож, як приготувати вітамінну бомбу? Беремо журавлину та заливаємо кип'ятком. Трохи даємо настоятися, аби журавлина дала більше соку, товчимо ягоди. Додаємо декілька дольок апельсину. Він додасть неймовірного аромату та вітаміну С, який потрібен нашому організму. Далі імбир, про корисні властивості якого й годі казати. Він стимулює роботу імунної системи, укріплює організм і допомагає у боротьбі з вірусами та інфекціями, особливо в період простудних захворювань. Він очищує кров від холестерину, усуває токсини, покращує кровообіг та зміцнює стінки судин, має потогінні та знеболюючі властивості. І трохи апельсинового сиропу для тих, хто любить насичений смак. Додаємо гарячу воду, і ваш напій готовий до вживання. А тих, хто ліниться готувати сам, життєрадісна влада залюбки пригостить смачним фірмовим чаєм.
І наостанок пропоную поговорити про погоду на вихідні. Чисте небо вдень іноді буде ховатися за хмарами, без опадів. Температура вдень плюс 12, вночі плюс 3, плюс 6. І це були усі новини на сьогодні. Вже наступного тижня в студії для вас працюватиме мій колега Ігор Чельтер. Бажаю вам мирних та спокійних вихідних. На все добре!